А ну давайте быстро станем біля Наташа. Ну,
Наші полонили, да?
Наташа, ты хочешь танцевать, если будешь танцевать? Конечно. Да? Честно. Честно.
Оголошення повітряної тривоги ми зупинимо концерт і просимо вас перейти в укриття. Ви можете перейти в укриття театру або в одне з найближчих сховищ, перелік яких зможете побачити на виходах.
Доброго вам, гарного, мирного вечора! Володар чотирьох золотих дисків, співак, композитор, воістину народний артист України, маестро Степан Гіга!
У душі задощило, і кохання не зрадила, ти його загубила, те, що серцем я вимріяв, а ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим тобі що сталося, не жаль, а я поклав своє кохання на вівтар і його благословив. І мене прекрасним Наталі. О, Наталі, о, Наталі, підняли в небо журавлі. О, Наталі, о, Наталі. Дякую!
Маестро Степан Гіга.
Дякую.
Доброго вечора! Як настрій? Дякуємо! Ти бачиш, я люблю всі мої
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день. І звенять, хай гуляють всі.
The next day.
Ху-ху-ху. Нічого собі. Яка краса, нічого собі. Клас. Така коробень суперова. Глянь, яка гарна. Так, прибираємо це зайве. Ага, так же ж. Ще треба зняти. Боже, яка краса. Прям медаль. Ух тиха. Це свічка. Який аромат.
Тебе какой такой?
Косметика. Так, що це? Ну, коротше, все на іноземній мові. Лондон. Це якийсь крем, це ось свічка. Це, коротше, треба перекладати, щоб розібратися, що до чого. Супер. Сподіваюсь, це пінка для бриття. <laughs> Шучу. Замовили суші зовсім трошечки. І це ще не все. І ось. Як ніколи замовили, щоб всі наїлися. Але це ще не все. Традиційний шашличок, наші улюблені сулугуні і ще там салатик один. Зараз і два. Цезар.
Happy birthday to you. Днем народження.
Тою. Що, я задуваю.
З днем народження.
Так.
Я тоже хочу.
46.
57 is a dancing lifestyle, місто Кам'янське.